І всім привіт, друзі! Сьогодні ми з моїм підписником покажемо саму круту базу в 99 ночей в лісі. А саме, ну, в тому, типа, що все скрафчено, але в нас ще є майже просто всі речі в цій грі. Ну і зараз ми йдемо покажемо. У нас тут є отакі ліхтарики і отаке коло з дерев. Хто не знає, це саме захищене, що може бути в цій грі, це отаке от коло з дерев. О, давайте це заберемо. Отаке в нас є коло. Ой, дитина гуляє. Так, от таке є коло в нас і по два парканця. Тут в нас є, як вони, пастки, такі і такі є. Тут у нас отакий от шелф, щоб ми могли, типу, сюди йти. Далі є в нас що? Отакий от, ідемо сюди. Тут є такий парканець і отакі от нефтяні бочки. Вот. І ними можна заправляти вогонь. Берете і заправляєте вогонь. Далі в нас отакий от, щоб змінювати погоду за культові самоцвіти. От зараз я покажу, я візьму їх всіх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук у нас є. Це дуже круто. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ой, 6 у нас. Стоп, чи я, може, один не підібрав? А, ні, 6. Далі тут у нас отакі от сісти є, можна сісти. Я тут накупляв багато всього, бо у мене клас декоратора, і я пробую третій рівень зробити. Треба 80 всяких приколюшок скрафтити в торговця, типу купити за такі монетки. Тут броні трохи є, палатка і автоїда. От автоїда — це дуже прикольна штука, тому що можна от взяли собі моркви, наприклад, з грядок, отак викинули і все, їда сама готується. І ви просто на неї забили і нічого не робите. Далі в нас ідуть ліжка. Тут завжди стоять оці от зелені камні культові самоцвіти. От отак. І дуже багато всяких, як вони називаються, блюпринтів, всякі, всякі приколяхи. Далі 4 ліжка. Тут такі полички, і тут ми нечайно купили от такий от телепортер. Ну, я їх нечайно 3 штуки купив, от ще один отут є. Далі є от така капсула відродження, я взагалі не знаю, що вона робить, взагалі не пойму. Є отакі от сиділки дві, отакі кущики тут з ліхтариками, патрони. Це саме головне, що має бути в кожній базі. От такий от дрель. Далі, що у нас ще є? Я не знаю. Отакий холодильник з м'ясом непотрібним. Верстак, в якому багато дерева.
Дуже. От давайте я вам продемонструю, як ця штука працює. От, наприклад, у нас до ночі 2 хвилини. Ми активовуємо і чекаємо, поки буде ніч. Ну, в той час я вам ще щось може покажу. Тут вогонь 6 рівня в нас і компас, сонячний циферблат. Що у нас ще цікавого є? Та нічого. Зараз ми покажемо, як ми відбиваємося від культистів. І о, оцей столик. Тут такі дві бочки, ліхтарик і отакі три сиділки. Я дуже класні, взагалі прикольні. Вогонь ми топливо майже взагалі не заправляємо, бо нащо заправляти, якщо можна зробити отак, дивіться. Я зараз беру оці моркви. Ну, так, забирайся, пшениця. Отак. Берем, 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 берем. Нам десь 25 штук треба. 25, все. Бачите, зараз от скільки оцього, от стільки. От я тут мишку зафіксую. А якщо я все відпущу, дивіться скільки. Бачите? Отут, де зараз мишка, то стільки було, а стільки зараз, коли я віддав 25 простого з городу. І оці 25 це взагалі майже ніщо. Взагалі, мені наша база дуже подобається. Вона дуже гарна, вона прикольна. Тут грибочки. Зараз чекаємо культистів. Вже 269-й день, це просто. А, культисти зараз не будуть іти. Зараз просто ніч скипнеться. Тут така штука в нас є. Петрайдеру. О, всі діти в нас, звісно ж. Якщо у нас крута база, то у нас обов'язково мають бути всі діти. Карта у нас настільки відкрита, ми її прям сильно не лутали. О, дивіться, зараз буде ніч, і зараз покажу вам. Біжимо, біжимо. Вот. Воно зараз повільно так іде, поки ніч не настала. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Дивіться. Починає швидко крутитись. І настає ніч на секунду, і день зараз буде. Тут навіть 0 секунд ніч, все, спочатку день. І дні зараховуються. Днів нам зараз дають 270, і скільки нам дають? Ну давай швидше, <laughs> чому так довго? 279? Ні, 278, це нам 9 днів дають зараз. Ну, це доволі нормально, якщо рахувати, що ми так. У нас є бензопили, отакі. Ой, десь я без звуку граю. А ну, покажи бензопилу. А, ну нічого. Гігантський мішок, бензопила, такий дробовик крутий. Сильний фонарик, молот, отаке, винтовка, отакий всякий щит, кунаї. Отакий, типа, блюпринт, як воно називається, кущика. Револьвер, аптечка, тушене м'ясо, тушене м'ясо і чертеж такої стіни.
Ну і вроді все, я вроді показав нашу супербазу. Вона дуже класна, і ми в ній попробуємо прожити, ну, хоча б 500 або 1000 днів. Ну да, багато, але попробувати можна. Ну і вроді все показав. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!